п'ятнадцятого лютого на свято Стрітення Господнього у капличці великомученика Георгія Побідоносця звершився молебен до тридцять четвертої річниці виводу військ з Афганістану. Митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин разом з парафіянами помолилися за упокій воїнів, що віддали своє життя, виконуючи свій обов'язок у далекі вісімдесяті, а також за воїнів, що віддали своє життя, захищаючи нашу країну від російської агресії, а також за здрав'я тих, хто знаходиться нині у строю. По закінченні молебну відбулося традиційне освячення води та свічок, а представники районної та міської влади, члени ветеранських організацій та пересічні громадяни вшанували пам'ять полеглих покладанням квітів.